Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про ввезену техніку поза митним контролем, закриття незаконних ігрових залів, співпрацю БЕБ з представництвом НАТО в Україні. Про це і не тільки далі. Обшуки на львівській митниці. Детективи Бюро економічної безпеки викрили групу осіб, які, не сплативши податки, ввезли на територію України смартфони, комп'ютери та побутову техніку. Встановлено, що обладнання ввозилося з сусідньої країни Є С під виглядом товарів для особистого вжитку. Орієнтовна вартість техніки становить близько сорока мільйонів гривень. За результатами обшуків у приміщеннях львівської митниці вилучено документи, що підтверджують факт переміщення товарів поза митним контролем. В Одесі БЕБ припинило діяльність п'яти нелегальних ігрових залів. Мережа закладів надавала доступ до азартних ігор та лотерей у мережі інтернет. Розташовувались ігрові зали у багатоповерхівках та мафах. Свою діяльність фігуранти приховували та впускали лише перевірених клієнтів по дзвінку. Детективи провели обшуки у п'яти приміщеннях, де проводили незаконну діяльність. Вилучили товарно-матеріальні цінності на суму понад один мільйон гривень. Серед них гроші, п'ятдесят комп'ютерних столів, камери відеоспостереження та чорнові записи. БЕБ завершило розслідування щодо підробки кави італійського виробника. У Закарпатській області група осіб протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років купувала та реалізовувала фальсифіковану кавову продукцію з нанесенням підроблених знаків торгової марки. Продавали товар гуртом та вроздріб через інтернет та на ринку Мукачева. Як повідомлялося раніше, за результатами обшуків правоохоронці вилучили понад п'ять тисяч пачок кави в зернах загальною вагою близько п'яти тонн. Згодом після проведення експертизи компанія-виробник підтвердила, що уся продукція є підробленою. Таким чином, закордонній компанії було завдано матеріальну шкоду на загальну суму майже три з половиною мільйони гривень. Сума збитків державі понад один мільярд гривень. Службові особи однієї з компаній ухилялися від сплати податку. В березні дві тисячі двадцять третього року компанія перерахувала підконтрольним підприємствам гроші, начебто у якості авансу роялті за надання прав на використання програмного забезпечення. Таким чином вони намагалися вивести та у подальшому легалізувати гроші шляхом розподілення між рахунками понад двохсот фізичних осіб. Бюро економічної безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора наклали арешт на кошти, які знаходилися на рахунках підконтрольних підприємств. Загальна сума арештованого – понад сто шістдесят шість мільйонів гривень.
Бюро економічної безпеки України співпрацюватиме з представництвом НАТО в Україні. Зокрема, фахівці представництва долучаться до розробки стратегії розвитку БЕБ на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять восьмий роки. Про це домовилися виконуючий обов'язки директора бюро Едуард Федоров та старший радник з питань політики безпеки представництва НАТО в Україні Томаш Стрихаш. Під час зустрічі Томаш Стрихаш зазначив, що представництво НАТО позитивно ставиться до створення бюро як єдиного органу, який займається економічними злочинами. Також сторони домовилися про проведення спільних тренінгів з безпекових питань для працівників бюро. Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтесь до відбудови нашої країни. Побачимось!